Добрий день. Я знову з вами і дуже дякую Богу за цю можливість привітати вас, дорогі пані, панове, шановне братерство, браті і сестри. Сьогодні Бог нам дарував чудовий день для того, щоб прославити Його святе ім'я. І як завжди ми будемо говорити із текстів Божого Слова, які записані в Біблії, і ті думки, які кладе людям а в даний час, в даний момент, думки, які Господь поклав в моє серце. Тема, яку би я сьогодні хотів торкнути, це помилка людей. Ви знаєте, люди дуже часто помиляються в своєму житті, і якщо дитина на уроці математиці, математики помилиться і неправильно вирішить якусь задачу або якийсь приклад, то це може бути просто занижена оцінка в її табелі. Але якщо людина підростає і вона робить якусь помилку за кермом автомобіля, то після цього можуть бути великі наслідки. Дуже і дуже великі. І дуже важливо людям, дивлячись на своє життя, продивляючися пройдений шлях, продивитися і оцінити ті помилки, які зроблені. Чому? Для того, щоб, якщо можливо, їх можна було виправити. Я сьогодні хочу читати Слово Боже, яке записано в Євангелії від Луки. Це шістнадцятий розділ. Сьогодні зі мною російська Біблія, тому я текст зачитаю на російській мові. І прошу до вашої уваги текст цього, з цього місця, яке записано в Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятого вірша. Некоторый человек был богат и одевался в порфиру и виссон, и каждый день пиршествовал блистательно. Был также некоторый нищий именем Лазарь, который лежал у ворот его в струпьях и желал напитаться крошками, падающими со стола богача. И псы, приходя, лизали струпья его. Умер нищий и отнесен был ангелами на лоно Авраамово, умер и богач, и похоронили его. И, и в аде, будучи в муках, он поднял глаза свои и увидел вдали Авраама и Лазаря на лоне его, и, возопив, сказал: «Отче Аврааме, умилосердись надо мною, и пошли Лазаря, чтобы омочил конец перста своего в воде и прохладил язык мой, ибо я мучаюсь в пламени сем». Но Авраам сказал: «Чадо, вспомни, что ты получил уже доброе твое в жизни твоей, а Лазарь злое. Ныне же он здесь утешается, а ты страдаешь. И сверх всего того, между нами и вами утверждена великая пропасть, так что хотящие перейти сюда не могут, и к вам также.
Когда сказал он: так прошу тебя, отче, пошли его в дом отца моего, ибо у меня пять братьев, пусть они засвидетельствуют им, чтобы и они не пришли в это место мучения. Авраам сказал ему: у них есть Моисей и пророки, чтобы слушали их. Он же сказал: отче Аврааме, нет, но если кто из мертвых придет к ним, покаются. Тогда Авраам сказал ему: если Моисей и пророков не слушают, то если бы кто из мертвых воскрес, не поверят. Дуже багато сперечань є відносно цього тексту, багато кажуть, що це є притча, але є таке розуміння, що це не є притча, це реальна історія, яку Господь Ісус розповідав. Тому що в притчах є, немає імен і все носить символічний характер, тут же конкретні речі названі своїми іменами. Ми бачимо двох людей, які жили на цій землі. Вони, по-видимому, жили під час Господа Ісуса Христа. І один із цих людей був багатою людиною, а другий був бідною, нещасною, був жебраком. І ми бачимо, що багата людина по якихось причинах попала в пекло, а бідний жебрак попав в рай. І я переконаний в тому, що багач не попав в пекло, тому що він був багатий, а бідний не попав в рай, тому що він був бідний. Я думаю, що були якісь інші причини, які привели їх до цього моменту в їхньому житті. І так, ця людина, яка називається в Слові Божому богач, зробила декілька фатальних помилок в своєму житті. І я би хотів зараз звернути увагу на першу помилку. Некоторый человек был богат и одевался в порфиру виссон и каждый день пиршествовал блистательно. Был также некоторый нищий именем Лазарь, который лежал у ворот в струпьях его, и желал напитаться крошками, падающими со стола богача, и псы, приходя, лизали струпья его. Ми бачимо, що цей чоловік, він жив на цій землі так, що він нікого не бачив помимо себе. Він жив для свого задоволення, він жив для того, щоб жити, можливо, так, як жили люди того часу, як було, було модно жити в той час. І не бачачи людей, які є навколо нього, не бачачи того бідного, нещасного чоловіка, який був біля його воріт, і не було кому подати шматочок хліба, не було кому подати навіть води для того, щоб він попив, і приходили пси для того, щоб лікувати і залічувати його рани. І першу помилку, яку він зробив в своєму житті, це те, що він нікого не бачив помимо себе. Дорогі друзі, сьогодні ми живемо на цій землі, і дуже би добре подивитися не тільки на себе, добре би побачити і тих, які є навколо нас. Чому? Дуже важливо бачити людей, які живуть навколо нас, тому якщо ми не бачимо тих людей, кому гірше, як нам, До великого жалю, тоді ми не можемо побачити Бога. А кожна людина, яка в своєму житті не побачить Бога, не пізнає Його, не зустрінеться з Ісусом Христом, вона не має жодного шансу після свого, своєї кончини, після того, як вона закінчить своє життя на цій землі, перейти у вічність для життя з Богом. Це була перша помилка, яку він зробив. Друге, ми бачимо, що ця людина, який іменується ім'ям Багач, це людина навіть там, у важких муках, в пеклі, як описує Слово Боже, коли до нього звернувся Авраам і спілкувався з ним, він каже: «Ні, отче Аврааме». Якщо людина в таких важких муках, вона там казала Аврааму ні, а в лиці Аврааму вона казала Богу ні, то тим більше я розумію, коли вона жила на цій землі, живучи на цій землі, ця людина, як тільки Господь говорив до нього, він казав ні Богу. Дорогі друзі, сьогодні багато з нас чуємо Слово Боже. Сьогодні багато з нас, живучи на цій землі, люди не хочуть прославляти Бога, не хочуть виконувати волю Божу. І коли Господь через проповідь, через Боже Слово, через інші засоби говорить до них, вони кажуть ні. Друга помилка, яку зробила ця людина, він казав Богу ні. Як сьогодні наші справи? Коли до нас Господь проговарює, як ми ведемо себе? Можливо, і хтось із нас також, коли Господь від нас чогось хотів, ми сказали ні, Боже. Ніколи не кажімо Богу ні. Тому що якщо людина не навчиться казати Богу так сьогодні на цій землі, вона ніколи не зможе увійти в його святі небеса. І ще одну помилку, яку зробив богач, це є третя помилка, була в тому, що він все зрозумів, і добре, що він все зрозумів, все осознав в своєму житті, але це було дуже і дуже пізно. І я сьогодні застерігаю кожного, в першу чергу себе, щоб ті виводи, які потрібно зробити в цьому житті, на цій землі, ми не зробили занадто пізно.